Ми переходимо до спілкування із нашою першою гостю, яка зараз прийде до нашої студії. Тема, яку ми вам анонсували, неповага. І, знаєте, хочеться розпочати з того, що кожен з нас час від часу стикається з неповагою, ну, як мінімум, в свою сторону. Інколи важко зрозуміти, чому саме людина так робить. Як подолати неповагу, зверхнє ставлення до інших. Про це, власне, зараз будемо говорити, і ми чекаємо зараз до нашої студії вже експертку, психологиню, психотерапевтиню Ольгу Ложкову. Вже вона до нас крокує. Доброго ранку, пані Ольго, запрошуємо вас.
Доброго раночку.
Сідайте, будь ласка.
Раді вас бачити, раді знайомству, Каріна, Іван.
Добрий ранок.
Так, дуже приємно.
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 Власне, тема неповаги. І, ну, найперше, хочеться зрозуміти, чому люди можуть зневажати інших людей і проявляти от якусь неприязнь, зневагу і таке упереджене ставлення до інших.
Угу.
Де корінь?
Насправді причин дуже багато. Я від себе назвала б це хворобою <laughs> останніх часів навіть, тому що, ну, по-перше, зараз важкі емоційні часи, і сил і ресурсу як фізично, так і емоційно не вистачає.
Ого.
І наша психіка, вона здатна відреаговувати накопичене де завгодно. Ну, тобто ми за день могли посваритися чи не посваритися, якось претерпівати декілька неприємних ситуацій, прочитати новини, а потім влетіло тому, хто просто випадково зустрівся нам на вулиці і щось там не те зробив.
Угу.
Да? І це, ну, перший прояв такої неповаги до оточуючих. Друга причина, вона лежить в типі особистості, бо люди мають декілька типів, їх, ну, там, по різним категоріям відносять. І, наприклад, якщо це людина тяготить до психопатичного чи нарцисичного типу, то ця неповага, вона сама в собі є в людині, і найскладніше, що вони вважають, що це справедливо.
А тут відіграє ще роль зараз дуже популярний підхід, це особисті кордони, щось своє особисте, що ми багато чого відстоюємо, і тим самим, як ніби ми не маємо рахуватися з іншими людьми, тому що головне – це наш комфорт. Дуже сильно пропагується це зараз.
Дивіться, це досить хороша пропаганда, але вона перекручується. Бо ще одна причина, чому люди порушують кордони і зневажають інших, вона, звичайно, коїться в дитинстві, бере свій початок і стосується батьків, як відносились до дитини.
І от якщо мої кордони поважають у дитинстві, відносяться до мене як до особистості, яка відрізняється, має право на свою думку, то я буду поважати, бо це для мене є норма. А якщо цього не виходить, тоді люди намагаються зараз таки так, щось мені в дитинстві порушували, я зараз буду відреагування максимально захищати свої кордони, знаєте, так наче на передову мене вивели. І неважливо, там їх порушують, не порушують, відстрелюються від усіх. І порушає кордони інших. Тому що тут важливе розуміння, де закінчуються мої, де починаються кордони іншого, як з цим взаємодіяти.
Угу.
Ну і така гра.
Так. Угу.
Чи це свідомо, чи це все-таки, якщо поки людині на це не вкажуть, чи вона сама не зрозуміє, вона просто може продовжити це робити і не розуміти в цьому проблему?
А звісно, якщо людина виросла в такій атмосфері сімейній, це є нормою для неї, і здається, що нічого такого не відбулося. З другої сторони, знаєте, от я вірю в рефлексію, але вона трапляється тільки тоді, коли люди, коли стосунки дуже важливі для людини, вони опиняються під загрозою. Ось тоді людина може щось зрозуміти. І то не завжди. Як зазвичай, то люди, які зневажають інших та порушують кордони, вони вважають, що це нормально, що вони заслужено це роблять, що це справедливо, бо ось інший напроти нього людина якась негідна його поваги. Хоча, на жаль, це не так. А чому кажу, що хвороба? Тому що дуже не вистачає від особливо старшого покоління поваги для молодих людей. Ну і, звісно, є всупереч цього неповага і до старшого покоління.
Угу. А є якийсь ще в цьому, ну я не знаю, такий елемент, зараз сформулюю. Коли ми маємо стосунки з іншими людьми, мені здається, що зазвичай ось така зневага проявляється до людей, яких ми десь підсвідомо вважаємо слабшими там за себе, ну або принаймні нам так здається, що вони слабші за нас. І є така ще думка, ну, те, що людина там на мене ображається чи ще щось, це ж її проблема, а не мої. Тобто людина якби проявляє зневагу, і той, хто якби ментально сильніший, мудріший, він на це ніяк не реагує. А дехто більш вразливий, він на це реагує, що от ти мене зневажаєш, ну це твої проблеми, що ти так вважаєш. Ну, тобто і починається такий, це люди самі собі проблеми роблять, я тут нічого не зроблю.
Угу. Це уникання відповідальності за свою поведінку.
Так. Угу.
Якщо я зневажаю когось, це прояв агресії. На прояв агресії було б добре бути готовим зустріти теж агресію і незгоду з тим, що до мене так відносяться. І таким чином, це певний вид газлайтингу, уникання відповідальності, людина намагається сказати, що це в тобі проблема, не в мені. Ну, там, чого? Я себе нормально поводжу, хоча це не так. Да?
Угу.
І ну, я би радила, звісно, уникати таких стосунків.
Тому що доводити щось, поки людина сама не забажає зрозуміти, що вона робить не так, це марно.
Угу.
Чи є в нас взагалі якісь поради для таких людей? Якщо от особисто, там, наприклад, я можу простежити, ага, за останній тиждень в мене було пару якихось таких зривів, чи це вже свідчить про те, що в мене є з цим проблеми? Чи хтось зараз так само, оцінюючи своє життя, може... От які поради ми можемо дати тим людям, які справді хочуть щось змінити?
Мгм. Ну, я би, звісно, радила займатися своїм внутрішнім світом і, якщо є змога, приділяти увагу психотерапії. Якщо ні, було б добре, ну, рефлексія самостійна – це завжди добре, щоб були люди, котрим можна виговоритись. І завжди на допомогу приходить, ну, ми всі не святі, завжди на допомогу приходить звичайне вибачення. Коли я зрозумів, що я наказав зайвого, прийти і сказати про це: вибач, це було зайве, я щось зі мною коїться. І тоді це налагоджує стосунки. Бо, ну, ми живі люди, ми не можемо завжди не порушувати кордони інших. Це такий танець, знаєте. Я тут трошки порушу, мені скажуть, не можна, а хтось пропустить, і тоді можна. Да, і десь я поступлюся, а десь не поступлюся. І це залежить від багатьох факторів.
Угу. А якщо це прояв не свідомої зневаги, а просто, ну, десь підсвідома, ну, умовно, токсичність, не зла, да? Тобто людина, в принципі, добре ставиться до інших людей, але багато хто зчитує, що ніби вона зневажає інших, тому що, ну, якась її поведінка може показати там або завищену самооцінку, або там ще якісь фактори. І хтось, в принципі, на це нормально реагує, ну, це така людина, в принципі, нічого злого вона мені не робить. А хтось дуже такий вразливий, це сприймає дуже негативно, і це накопичується, накопичується, і ти нібито спілкуєшся з людиною, все нормально. І потім в якийсь момент вона тобі вивалює все, скільки поганого ти їй зробив, а ти насправді нічого поганого їй робити не хотів. Ну, тобто, як тут бути обережним в своєму ставленні до інших, щоб не створити такого відчуття в людей, що ти дійсно хочеш їм зашкодити?
А тут прямо купа всього, вибачте.
Ага.
По-перше, в мене є питання, як воно поєднується, зневага несвідома до інших з гарним відношенням до людини. Бо якщо я гарно відношусь, я зневагу не проявляю. Якщо проявляю, значить щось в мене вже там трошки не те, знаєте.
Угу.
От. По-друге, ми дійсно не відповідальні за реакцію людини, але ми відповідальні за свою поведінку. Ну, тобто я можу до вас там, да, зневажливо ставитись, ви можете це терпіти, можете не терпіти, реагувати бурно чи не реагувати, це ваша відповідальність.
Але я відповідаю за те, що я роблю. І якщо ви там зриваєтесь, я, звісно, можу бути ошелешеним, тому що, ну, як так, да, але потрібно відокремити ну, да, свою відповідальність, що таке я зробила, що так трапилось. Можливо, і нічого, а можливо, щось таке було.
А як тоді об'єктивно оцінити свою поведінку? Тому що якщо я відповідальний за свої дії, я ж можу бути впевнений, що я роблю все правильно.
Звісно.
А людина, яка мені видає свою реакцію, я можу вважати, що це дійсно проблема конкретно цієї людини, бо з іншими людьми такої проблеми немає. В такому випадку як об'єктивно оцінити, чи я проявляю зневагу до людей, чи ні?
На жаль, люди майже не можуть об'єктивно себе оцінювати. <laughs> Тому на користь йде або людина, якій ти довіряєш, і вона може дати зворотний відгук. Ну, це у найближчих стосунках часто буває з друзями чи, не знаю, з партнерами, можливо, з батьками комусь пощастило. Ну, зазвичай терапія. Хтось третій, хто побачить і може, ну, розділити, знаєте, як дітей, які...
Мгм. Так. Мгм.
А що робити, якщо до мене ставляться зневажливо? Яка має бути реакція? Чи варто з такими людьми вступати в якийсь діалог, в якусь дискусію, вказувати на те, що от ти зараз так зробив зі мною?
Угу. Ви знаєте, тут немає єдиної поради, все залежить від контексту, від того, що вам потрібно від цієї людини, від того, чи норма для вас це. Хтось навіть не помітить зневаги, бо все життя в ній зростав.
Мгм.
Знаєте, комусь якась вигода є в тому, щоб з цією людиною комунікувати, бо треба щось спільне робити, і тоді шукаються способи, як бути, щоб не розрушити стосунки, там, не розвалити їх і створити те, що треба. Хтось, якщо нічого такого немає, я би радила, звісно, захищати свої кордони і не допускати, аби оця токсичність, в якій немає сенсу, да, ми нічого не робимо, ми там ці стосунки неважливі, вона не руйнувала емоційне життя, бо нам зараз достатньо всього, що руйнує наш стан.
Мгм. Як щодо думки такого вислову, що не всі люди заслуговують на повагу.
Угу.
Як нам бути? Чи бувають такі дії зневаги до інших людей виправданими? Чи все ж таки тут небезпечна доріжка, де ти можеш десь виправдати свою зневагу до людини, а потім захопитися цим?
Угу. Ви знаєте, це досить цікаве та складне питання. Я думала про те, що навіть там для себе, да, можливо, є такі ситуації. Наприклад, зараз, коли йде війна, досить складно поважливо ставитись до ворога, і мені здається, це виправдано.
Мгм.
Тому що, знаєте, ось який момент він сам по собі цієї поваги не заслуговує. Да, тобто цю повагу вже порушено. Я б радила, звісно, рости та жити так, аби в апріорі поважати іншу людину. Але щось може піти не так, що людина цю повагу вона зруйнує, мою довіру зруйнує. І тоді, можливо, так, це має сенс, бо якщо ми підставляємо щоку іншу, або перші вдарили, то ми тільки розповсюджуємо зло, а нам важливо його зупиняти. Але, звісно, є тонка межа, аби не перетворитись у такого ж токсичного злодія, да, і не втратити лице. Бо наша психіка, знову ж повторюсь, вона здатна до відреагування нашого негативного досвіду, і це може виливатись у будь-що і підкріплятись будь-якими аргументами, але аби знайти вихід.
Угу. Так, тобто ми бачимо, що можна не поважати якісь вчинки, які суперечать якимось нормам і принципам суспільства, соціуму і закону в тому числі.
Так, так, так.
Навіть якщо ми візьмемо з духовної перспективи, ми говоримо, якщо там ставлення Бога там, до гріха грішників.
Угу.
Він любить абсолютно всіх грішників, але він не любить самі дії гріховні. Тобто так само і тут.
Так.
Ми поважаємо людину в будь-якому випадку, тобто її право на існування. От навіть коли ми згадали ворога сьогодні під час війни, ми бачимо, що попри те, що вони несуть, ми бачимо на початку війни, коли здавалися в полон там і так далі, все одно забезпечуються їхні права існування, тобто їх там, щоб вони були нагодовані, вдягнені, і це прояв поваги до них, як до того, що вони людина, але, звісно, поваги як люди, які вчинили зло, вони не заслуговують.
Звісно. Угу. Звісно, звісно. Угу. Так. Так. Да, і ці речі важливо відокремлювати, і це найскладніше, що є зараз в суспільстві, бо зазвичай, якщо людина зробила щось не те, на неї несеться хейт, як на суцільну людину, а не тільки за те, що, ну, за вчинок, бо ми можемо помилятись, потім міняти думку, змінювати якісь свої поведінкові процеси.
Угу.
І, ну, це життя, так є.
В чому небезпека може бути для мене, якщо я терплю зневагу в свій бік? То є багато людей, які стерплять, особливо там в сімейних стосунках є такий, ну, газлайтинг, да, ми його називаємо, це, ну, для тих, хто не знає це слово, це якби переконати іншу людину, що з нею щось не так, ну, умовно, якщо так простими
Так. Угу. Угу.
Ну, бо що вона неправильно думає, що їй
словами, або що вона так.
Ну так.
здалося.
Ось, і, відповідно, як мені не впасти в цей капкан того, що я звикну, що ну, мене всі зневажають, я ніхто, я не маю ніякого значення в цьому світі.
Угу. Хороше питання. Ви знаєте, важлива підтримка людини для того, щоб відновити реальність, коли її перекручують. Звісно, важливий емоційний та бекграунд дитинства, де батьки поважають дитину. Бо коли я знаю, що таке ок, як воно повинно виглядати, реальність, яка нормальна, в мене буде імунітет до чогось, того, що, ну, відбувається щось нехороше. І я це буду бачити. Якщо це було нормою, я цього не побачу.
Підтримка важлива і важливе розуміння, що якщо я щось терплю, то я в цей момент зраджую себе і псую з собою стосунки. І в один момент я псую стосунки з партнером, бо я не щирий перед ним. Він не знає, що він робить в мій адрес. І тоді стосунки руйнуються, і накопичення воно може призводити або до стопу відносин, закінчення, або до руйнації внутрішнього світу, а проявляється це може як емоційними, я не знаю, там, розладами, станами.
Угу.
Це може проявлятись фізично, бо багато емоційних переживань впливає на наш фізичний стан і захворювання.
Угу.
Тому, звісно, важливо пам'ятати, що нічого хорошого в тому нема. Важливо казати, важливо проявляти свою агресію, але мати гідну форму. Бо сказати «ні, мені це не підходить, вибач», це також прояв агресії. Так? А можна сказати «да ти ж». <laughs> Да? Це буде те саме, але я скажу цьому ні, але
Угу.
Угу.
важливо робити.
Дуже дякуємо вам, бо це дуже цікаво. Я більше, напевно, спостерігала і слухала, але от справді здається інколи, ну що там, ну хтось там, не знаю, якось погарячкував, а насправді скільки всього тягнеться за цим і після цього. І дуже хочеться, звичайно, щоб наше суспільство було здоровим і не було таких ситуацій, але ми всі люди. <laughs> І
Да? І ми все запам'ятовуємо, хто що сказав.
так.
100%.
<laughs> Да.
Так, ну, я, наприклад, керуюся правилом, що от як хочу, щоб з тобою чинили, старайся так само і ти. Тобто те, що ми транслюємо, ми відповідальні за те, що ми транслюємо, так?
Так.
І, можливо, колись це зіграє для когось якимось прикладом, що і так можна.
Угу.
Так, тому сил нам, знаєте, ресурсу для цього, тому що в такий час, особливо як ми живемо, то навіть вже дивно, коли люди адекватно реагують, так, недосип, стрес, переживання, звичайно.
Зараз складно. Угу.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали, за хорошу розмову.
І вам.
Друзі, з нами в студії Ольга Ложкова, психологиня, психотерапевтиня. Ми говорили про неповагу до інших і зрозуміли, що, знаєте, ну, не дуже хороша ця риса, так не поважати інших, звертатися з агресією, з гострою критикою. Тому бажаємо всім нам такого ментального, психологічного здоров'я, бути в ресурсі і транслювати хороше, так? Те, що нас будує.